Іграшки, канцелярія, набори для творчості, смаколики та книги. Понад 100 подарунків для підопічних Чернігівського навчально-реабілітаційного центру №2 зібрали представники міської молодіжної ради. Благодійну акцію до новорічно-різдвяних свят готували для дітей протягом місяця.
Ми збирали мрії дітей. Мрії різні, і мрії такі, які, чесно кажучи, не кожен з батьків може виконати. Тому що, зважаючи на таку економічну ситуацію в нашій країні сьогодні, і зважаючи на те, що у нас є різні родини, і вони потребують нашої посиленої уваги та допомоги. Але знайшлися добрі люди, які зібрали ці мрії і здійснили їх так, як от хотіли діти.
Аби здійснити дитячі мрії, благодійники розмістили інформацію про збір подарунків у соціальних мережах. До акції підключилися небайдужі люди з усієї України.
У Києві є організація GRP Help, яку я представляю у Чернігові. Нас, помічників Святого Миколая, дуже багато, і ми дуже щасливі, що це об'єднало таку велику кількість людей, і те, що ми змогли об'єднати, порадувати діток. І дуже велике задоволення бачити їх щасливими у ці свята.
Кожен із вихованців Чернігівського навчально-реабілітаційного центру №2 отримав бажаний для нього подарунок. 14-річна Віка Довженко мріяла прочитати бодай один роман британської письменниці Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Коли ж отримала цілу серію книг, її радості не було меж.
У мене була мрія, що я хотіла Гаррі Поттера. І вона у мене вже є. Я щаслива. Дякую всім, хто здійснив мою мрію.
Молоді благодійники проводять акції та співпрацюють із закладом протягом декількох років.
Вони приймають активну участь в технічному оснащенні нашого навчального закладу. Це і системи кондиціонування, це і також дуже потрібні для нас телевізори в класи, де діти можуть уже опановувати навчальні програми за допомогою новітніх засобів надання інформації.
Подарувати дітям радість і частинку своєї доброти дуже просто, кажуть організатори благодійної ініціативи для дітей. Потрібно мати лише найголовніше – бажання зробити їх щасливими.